Головнокомандувач Сырский побував на Східному фронті, каже, що ЗСУ на Вовчанському напрямку намагаються завдавати максимальної шкоди окупантам, досягаючи втрат ворога та поступово повертати свої території. Наскільки зараз там ситуація, чи вдається окупантам підкріплюватись, і чи так само чи вдається нам підкріплюватись, які перспективи у нас там?
Загальмований наступ, деталізувати не буду. Завдання, звичайно, ліквідувати цей плацдарм. Чи ліквідуємо швидко? Ні. Противник буде насичувати цей плацдарм. Чому? Це політичний момент. Саміт у Швейцарії ось на днях почнеться. Путіну треба показувати, що він щось може. І він буде намагатися по максимуму його утримувати. Але мій особистий погляд, що рано чи пізно цей плацдарм буде ліквідований.
Куп'янський напрямок, кажуть, що нещодавно там окупанти просунулись на південний схід від Куп'янська.
Логічно, з їхнього боку, в них завдання виходити на адміністративні кордони Донеччини та Луганщини. А якщо це їм вдасться, хоча сумніваюся, що вони це зроблять, їм потрібна залізнична нитка, лютий бій іде саме за Куп'янськ-Вузловий. Це величезний залізничний хаб.
Скільки їх там, пане Петре, скільки окупантів, яка чисельність, наскільки велика загроза?
Ну, та я не можу дати таку точну відповідь. Я володію загальними цифрами до півмільйона по всій лінії розмежування, а кожен божий день ситуація змінюється у локальній точці, тому дати характеристику, яка там зараз точна кількість окупантів, даруйте, я не можу таку інформацію надати.
Армія Російської Федерації нарощує угруповання на північному кордоні України, каже представник Державної прикордонної служби пан Демченко у свіжій заяві, і ще раз допустив наступ росіян у Сумській області та навіть відкриття нового фронту у Харківській області, що, мовляв, ми бачимо, що ворог посилює своє угрупування на кордоні з Україною. Ну і не можна виключати розширення зони бойових дій на інших напрямках, каже Демченко. Як вам здається, чи все ж таки після рішення Заходу про те, щоб бити їхню зброю по території Російської Федерації, вони все одно можуть піти на те, щоб відкривати нові фронти?
Як казав великий римський мислитель Марк Тулій Цицерон, що ближче крах імперії, то божевільніші їхні дії. Від божевільних можна чекати чого завгодно. Нагадуємо серіал в Херсонській області біля Чорнобаївки, де на одному місці вони розташовували більше ніж 20 разів сили і засоби. Homo sapiens так робити не можуть. Я своїми очима бачив оцей понтон через Сіверський Дінець в районі Білогорівки, де за добу 5 разів на одному місці поклали понтон. Ну не може так розумна людина робити, але вони роблять. Тому чи може бути спроба зробити ще один плацдарм, може, це політичне питання. Путіну треба показувати, що він може розвивати якийсь успіх на полі бою. Чи для них ситуація буде значно гарячішою, ніж по Харківщині? Однозначно, бо коли вони утворили плацдарм на Харківщині, ми не мали дозволу застосовувати в першу чергу «Хаймарс». «Хаймарс» має прекрасний боєприпас на 64 кілометри М30 в касетному спорядженні в двох різновидах на 400 фугасно-уламкових елементів і на 600 вольфрамових кульок. Це прекрасна зброя, щоб палити їхні колони, плюс далекобійні артилерійські установки Panzerhaubitze 2000 і FH-77 Арчі чи той самий Цезар активно-реактивним снарядом можуть завдавати ударів до 30 кілометрів. Коли механізований полк переходить з колон в район зосередження і розгортається у бойові порядки, це 20 кілометрів. Це нормативи, прописані статутом. Отже, маємо чим їх палити, будемо їх палити. Забезпечення артилерійськими снарядами от буквально останні тижні суттєво зросло.
Божевільну заяву Путіна хочу з вами обговорити. Він сказав про те, що щомісяця Україна втрачає 50 тисяч людей пораненими та вбитими. Десь порівну по 25 поранених і вбитих щомісяця на фронті.
Ну, а що він має казати? Він так і має казати. Він, до речі, сказав, я це пам'ятаю дуже яскраво, восени минулого року, що Україна втратила 18 тисяч бронетехніки. 18 тисяч. За всю Другу світову війну західні союзники поставили в Радянський Союз 12 тисяч бронетехніки. Це при тому, що фронт був 6 тисяч кілометрів, а радянська армія 11 мільйонів людей. Щоб ми розуміли, яким, а то 18 тисяч бронетехніки. І я збився не то на 12-му, не то на 15-му разі. Я перестав рахувати ще, як був Шойгу. От я десь так до 15-го разу чи 12-го порахував, коли він сказав, що ми знищили всю українську авіацію. От сказав, 15-й чи 12-й раз. А потім я перестав це божевілля взагалі спостерігати. Вони давно вже знищили Збройні сили України, давним-давно. Немає ніяких Збройних сил України, воюють натівські найманці.
І ще одна заява. Путін сказав, що Росія може поставити свою далекобійну зброю в регіони світу, звідки завдаватиме ударів по чутливих об'єктах країн, що постачають зброю Україні і дозволяють її використовувати проти росіян на території Російської Федерації. Сказав також, що Росія покращуватиме системи ППО через загрозу застосування далекобійної зброї з території України. Тобто це ось така нова ескалація. Вона про що? Це лише на словах, чи Путін реально буде зараз відправляти кудись своїх військових і свою зброю поближче до заходу?
Ну, в Лівію, умовно в Лівію, там є там, цей, не можу нагадатися прізвище того повсталого генерала, який воює із законним урядом, може, умовно може поставити там установки «Бастіон», це до 800 кілометрів завдання. Чи ті самі «Іскандер» є 9М728, крилата частина, 2,5 тисячі кілометрів, умовно Південну Європу вже можуть зачепити. Ми перебуваємо, світ перебуває в стані хаосу. Може статися все, що завгодно. Усе, що завгодно. Чи отака операція може бути реальністю, я не скасовую. Може бути реальністю. Але союзники точно дадуть відповідь на ці локальні установки. В Середземному морі є 6-й флот чи другий флот США, даруйте, я можу трошки переплутати, там є ударний авіаносець класу «Німець», він несе на борту у межах до 90 літаків FA-18 Super Hornet, перетворять на потрох абсолютно усі установки, котрі він потенційно може поставити у ту саму Лівію. Плюс ще є і французький авіаносець класу Деголь, тобто є чим відповідати, а з північної точки Європи там нема кому оцим бандитським режимам щось поставити. Ну, можливо, хуситам у Ємен. Але це ціль Ізраїль, бо дати зброю, котра би досягнула, скажімо, до Греції, ну, теоретично можуть. Теоретично там може зайти як їхній малий ракетний корабель з тим самим калібром, а калібр – це 2500 кілометрів. Чи вдадуться, стежимо, спостерігаємо, але якщо не вдається до такої риторики, це означає, що на нього почався справжній тиск, і він не може на нього не реагувати.
Макрон має намір представити план можливого розміщення французьких військових інструкторів в Україні, оскільки президент Зеленський зараз в Парижі, має зустріч з Макроном, з Байденом, і, власне, це питання теж буде дискутуватися. В Росії сказали, що це буде легітимна для них ціль. От, власне, присутність тут французьких інструкторів, що дає для України?
У чогось мегавеликого не дає. В частині, що стосується освоєння французької техніки, а французи входять в чільну п'ятірку забезпечення нас технікою, починаючи від ВАБ-88, дуже непоганий бронетранспортер, закінчуючи так званий колісний танк АМХ-10, здається, якщо я не помиляюся, даруйте, неможливо, що номенклатуру голови тримати, закінчуючи дійсно добротною артилерією ТРФ-1 і «Цезар», то це буде корисно. В частині бойових дій, то ми їх більше навчимо, ніж вони нас.
Спасибі вам величезне. Полковник запасу Збройних сил України, військовий експерт Петро Черник з нами був на зв'язку. Дуже вам вдячна за розмову. Підписуйтесь, друзі, обов'язково і ставте нам вподобайки.